Добрий день! Сьогодні ви на каналі Авто з Європи з Нідерландів. Приїхав клієнт з Бельгії забрати автомобіль в місто Тернопіль до України. Зразу поставили автомобіль на облік. Ось така чарівна коричнева Шкода, повний електропакет, коробка передач автоматична, ДСГ, литі диски, парктроніки. Дуже приємний коричневий колір. Автомобіль має фаркоп. Добрий день.
Вітаю!
Як ви вийшли на Омеляна?
Знайшла через інтернет, почитала отзиви і вирішили скористатися послугами. Придбали цю чудову автівку. Сервіс чудовий, авто чудове. В Україні все зроблено по вищому класу. Всім рекомендую на 100%. Дякую.
Телефонуйте до Омеляна, замовляйте автомобілі з оригінальним пробігом. Всім вдалих покупок, з наступаючими святами.
Супер!